Пан Роман нині мешкає у Миропіллі, планує залишити село, виїхати у Суми, але говорить не тому, що боїться обстрілів, а на роботу. Як берегтися, коли обстрілюють, вже знає.
Ну, як рядышком, то тоді приходиться шифруватися. Или упор лежа приймати. Якщо вже свистить, вже рядом уже свистить, то вже треба падати, тому що, розумієш, десь рядом упаде. В цьому году багацько <laughs> таких випадків було. Прилітала, хата вся покоцана, що нормально все. Це, це в кожного тут, мабуть, покоцано.
Має двох доньок та дружину, розповідає чоловік, вони нині живуть у Сумах.
Господарства в мене нема, картоху посадив, всі діла. Коров продав. Було дві корови, держав дві корови, доїв. Нормально був заробіток, а з цією війною прийшлось продати. Собака кішку залишаю, буду, комусь скажу, будуть кормити ходити.
Да. У будинку, говорить пан Роман, не залишилось вже нічого цінного для нього, більшість вивезли завчасно.
У мене ценного нема практично нічого. Це мебель хіба що, да, морозилку. Більш нема в мене нічого красти. Телевізора не дивлюсь. <laughs> Телевізора нема, я й сам віддав свій телевізор.
Дитяча кімната, дитина у нас тут жила, тобто прошивало її осколками насквозь, все вибивало. Такі ж у дверях сквозні дирочки.
Пан Андрій, місцевий підприємець, розповідає, як на його подвір'я минулого тижня прилетів російський дрон.
Ну, якраз в хаті були. Я якраз почув стрілянину, що стріляють, хотів вийти подивитися, де летить, ну трохи не вспів вийти. До дверей і почув, як пікірує дрон, ліг і вибух після того, ну, все посипалося. Один упав раніше, нас вдома не було, на городі упав якраз дрон. Він попав у сітку між городами.
Пан Андрій говорить, що поки виїжджати з Миропілля не планує.
Ми тут живемо поки. Ну, тут робота, дуже ж це магазин не закрить просто, закрить все, викинуть все, як все одно ж треба працювати. Ну, треба заробляти, і після війни все одно строїться прийдеться.
Пан Андрій розповідає, що донька задля її безпеки у цьому будинку не живе.
Як б'ють біля нас, конкретно чую, ми ж вже вивчили, коли де, то ховаємося, бо сідаємо і виїжджаємо. Виїжджаємо, ну, друга часть села, до, до матері, допустим, я їду, там ніколи особо не прилітає, і там пережидаємо. А тоді їдемо, дивимося вже, що в нас.
Це меморіал, присвячений перемозі у Другій світовій війні. Сюди було кілька влучань російської артилерії саме дев'ятого травня, розповідають місцеві мешканці. Поруч розташований продуктовий магазин. Продавчина пані Ірина говорить, що основна маса людей виїхала із села.
Осталися некоторі, в основному пенсіонери, яких жалко, які просять, які дякують, що ми ще держимося. Коли обстріли перебивають от по енергосистемі, і ось сутки в нас навіть більше не було світу, то це, звісно, трудніше вже. Та в нас ось пожарка, ну, її зараз немає, а ну, сховище укриття осталося, тоді тут ось, де хазяйственний магазин, там є укриття, бігаємо.
Секретарка Миропільської громади Олена Шаркова говорить, з села евакуювалась частина рятувальників.
У нас так трапилося, що була пожежа не від вибуху, згорів повністю сарай, тобто придворові такі надбудови. І прийшлось людям, ми тушили всі з відрами, з усім. Де Ес Ен Ес вони приїхали, але приїхали, ви ж самі розумієте, із Сум доїхати до нас, це дуже вже, скажімо, приїхали на згарище.
Обстрілювати село, каже Олена Шаркова, почали частіше півтора тижня тому.
Зачасту це скидання еф пі ві-дронів, також літальні апарати такого сам, ну, самольотного типу, вибухівки також до них прив'язують, скидають, вишки Київстар, Водафон. Ну і, звичайно ж, по селу працюють по приватним домогосподарствам, тобто по селу.
За словами Олени Шаркової, на сьогоднішній день у громаді пошкоджені понад триста домогосподарств. В Миропіллі залишилось понад дві тисячі триста мешканців. Це близько половини від тих, хто жив тут до повномасштабної війни. Борис Майоров, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини, Сумщина.